Всім доброго ранку. Зараз восьма. Я вже пробігла. Я на озеро приїхала, тому що тут є доріжка для, для бігунів. Ми раніше тут дуже часто бігали, коли був активний спорт ще до початку війни. Потім же ж все у мене якось зупинилося. І зараз я повертаюся. Ой, а повертатися зараз завжди так важко, ну нічого. У мене є ціль, я знаю, що я можу, тому що вже робила це. Ой, тримаю телефон і розумію, що рука аж болить, тому що вже пробігла і трошечки втомилася. Коротше, починала з двох разів на тиждень. Зараз все ж таки вирішила додати ще третій раз. Це окрім тренувань, тому що біг – це просто саме круте кардіо. Нікого не закликаю, не всім його можна, але я дуже люблю. Тому я собі його додала. Подивимося на результати трішечки пізніше. Вони обов'язково будуть. Зараз, поки ми в процесі. У мене є... Я ніколи, знаєте, ніколи нічого не приховую, якщо є якісь лишні зайві кілограми, я про це кажу. У мене є десь, ну так, в середньому п'ять, але я би хотіла шість-сім прибрати. Ну, це прям взагалі ідеально було б. Але без фанатизму. Тому що все ж таки головне – це здоров'я. Ну, а все ж таки зайві кілограми вони не додають здоров'я. Особливо, дівчата, коли нам вже за сорок, то я розумію, що просто треба брати вже себе в руки, тому що чим далі, тим взагалі складніше буде і повертатися до форми, і брати себе в руки. Якщо це не їсти ці зайві кілограми і не їдати, не їдати їх, то потім буде важко. Воно вже зараз е, так швидко не йде, як раніше. Я вам скажу, що почала я активності такі прямо щоденні в санаторії. Да, я плавала кожного вечора в басейні, і у мене на це була година. Тобто я приходила в басейн, я плавала двадцять хвилин, потім йшла в сауну на десять, і потім ще плавала двадцять хвилин.
І якось так, знаєте, втягнулася, приїхала вже додому і одразу придбала в спортклуб собі абонемент, де є і групові, і є басейн, і є тренажерний зал. Ну, коротше, я вирішила, що це був гарний старт, щоб повернутися все ж таки в нормальну форму. І почала ходити одразу в зал, ну, на групові, і була на акваеробіці. І ось зараз ще додала біг. Тобто, у мене, в принципі, дуже активно. З приводу харчування, ну, я не вживаю, ну, дуже рідко я собі, ну, це були ось свята. Так у мене було досить строго. Якщо ви там щось бачите в Інстаграм, ну, це Інстаграм, ви ж розумієте, що я, по-перше, не все можу з'їсти. По-друге, в тарілці може бути не моє. Я ж не всіх знімаю. Ось, так що не рахуйте, що там я якісь тортики їм. Ні. На свята я собі там дозволила пасочку і, може, якісь половиночку тортика одного. А так, що в санаторії, що вдома, я харчуюся максимально правильно, врахуванням калорій. І я вам хочу до чого хочу сказати. Боже, надіюся, що мене чутно, бо вітер дує. Е, я поки не схудла взагалі. І це я вже е, активно, активності додала до свого життя. Це про що говорить? Про те, що є, є вік, дівчатки. Але ми не здаємося, просто воно важче дається. Ну, важчий результат дається, але він буде однозначно. І ми ще ого-го, ми ще всім покажемо, які ми красуні. Так що, дівчата, якщо ви там десь вагалися і думали, що важко, воно важко, але все можливо. Давайте разом. Я хочу вас теж, як знаєте, простимулювати. Зараз саме час, ще є трішечки часу, навіть до літа, щоб привести себе в порядок. М? Ой, ну я, знаєте, сьогодні без, без Лени я не пробігла стільки, скільки ми з нею бігаємо вдвох. Це те, що я називаю підтримкою. Коли е, ти в компанії, а я такий командний ігрок, і мені потрібна підтримка, і я теж готова підтримувати. підтримувати. І коли ми біжимо там в компанії, все ж таки якось менше філонім. А так я сама сьогодні пробігла два кілометри і ще пройшла пішки два кілометри. Зазвичай ми бігаємо, бігаємо чотири і потім ще проходимо. Це командна така історія. Беріть подружку, і з подружкою буде набагато цікавіше, і ви будете друг, одну одну стимулювати. Це перше.
По-друге, ну, да, мож, можна сказати, що біг це, кажуть, що це шкідливо, що це не всім можна, я згодна, але якщо ви там думаєте, що ви не любите бігати, ви просто не перейшли оту межу. Знаєте, ми зараз з подружкою теж спілкувалися, і ми обидві не любили раніше бігати, поки ми не перетнули ту межу, коли ми все ж таки перетерпіли <laughs> цей, це відчуття, що дуже важко. І потім, як побігли, як відчули цей, е, цю ейфорію, ну, такі ендорфіни дають, дає тільки біг. І що хочу сказати, потім заряд енергії на цілий день. От зараз восьма ранку, я вже дуже заряджена енергією, я побігала, і у мене вже багато планів. Зазвичай, якщо так, то ну, поки розкачаєшся, поки встанеш, ну, тому що я вдома працюю, да, сама на себе. І, звісно, мені там на десять, на десяту тридцять сьогодні їхати по справам, і я би десь встала тільки о дев'ятій, почала збиратися, або я тільки в вісім встала би, а так я встала в сім ранку. І вже я побігала, і у мене вже енергія просто аж пре. Ну, це класно, класно. Я дуже люблю біг і, дівчата, це просто реально кайф. І головне, що зараз вже сезон, вже, <coughs> ну, ці дні я не рахую, вони дуже холодні. Бігати сам важко, я ж бігала так в капюшоні, тому що, але задуває, дихаєш, повітря, ну, треба ж дихати носом, видихати ротом. І прям боляче, <clears throat> тому що вітер такий прям холодний. Ну, е, чому зранку класно бігати? Тому що потім буде спека, і о сьомій, тому що ми о восьмій бігали і вже було жарко. Так що такі справи. Я поїхала, мені треба помити машину, тому що сьогодні я планую її познімати. І, ну, коротше, багато справ. І вже ще помити голову. Коротше, їду додому. Спочатку мити машину, потім додому. Я сьогодні в бар Модель на семінарі, і мені роблять балаяж. Так що я буду трішечки посвітліше. На літо хочеться мені світлих прядок, про силу волі. Ну, від кави я не відмовляюся, тому що мені її можна, виявилося таке. А ось від цього оце просто, воно так лежить і просто хочеться з'їсти, особливо цей, який от з кремом. Але ні, ми тримаємось.
Після фарбування поїхали одразу знімати машину, і я, чесно, якось впустила той момент, щоб вам гарно показати фарбування. Ну, вже освітлення не те, але все одно ви бачите, що я стала світлішою, у мене дуже гарні світлі прядки. Ну, в іншому влозі я вже вдень познімаю, ви побачите. Але мені дуже подобається. Я е, на літо прям дуже хотіла е, світлий, рудий, і щоб були такі е, бліки. Зараз вже знов в моді балаяж. Саме за такою технікою мені сьогодні робили фарбування. Робив Юра, робила майстер Аня, просто неймовірна. Вона мені колись щось схоже вже робила, і вона саме такий дуже гарний рудий колір підбирає для мене. Я дуже втомилася сьогодні, тому що біг, потім я поїхала, ну, п'ять годин ми були в Барлі, це все відбувалося, це був семінар, я сьогодні була, була моделлю. І потім одразу ми поїхали знімати машину, і поки я приїхала додому, тут ще поїсти приготувала. Це, знаєте, все за кадром. І сіла монтувати відео і розумію, що у мене немає закінчення, я вам не показала результат. Боже, а він такий гарний просто. Коротше, дівчата, все, сідаю далі монтувати. Зараз просто перевдягаюся, буду отак от в горизонті працювати. Дякую за увагу і до зустрічі. Пока-пока.